Тиждень під землею. На Луганщині двоє грабіжників побили дачного сторожа і викинули його в штольню старої шахти. Без води, їжі, з проломленою головою 50-річний чоловік вижив і дочекався допомоги. Тепер він в реанімації, але лікарі вірять, що стане на ноги. Обох кривдників затримали. Вбивали чоловіка вони, щоб вкрасти 43 метри мідного кабелю.
Зараз потерпілий сторож в реанімації у дуже важкому стані. В нього відкрита черепно-мозкова травма, а отримані рани інфіковані. Але медики певні, якщо він вижив тиждень під землею, здолає травми і стане на ноги.
Он был в сознании, заторможен, но контактен. Как ни странно, скажем так, он не был обезвожен, то есть как бы, ну, в каких условиях он это был, я не могу сказать. Может быть, там влажность воздуха как-то сыграла. Но, скажем так, обезвоживания не было.
Грабіжники полізли на чужу дачу по метал. Вони були певні, що в будинку нікого немає. Коли зрозуміли, що їх викрили, вирішили позбутися свідка. Сторожа били по-звірячому – лопатою, граблями. Потім віднесли непритомного до штольні непрацюючої шахти і кинули униз. Були певні, що він мертвий.
Тоже говорили, сначала умер, чи умер, <laughs> а теперь живой. <laughs> Нормально, все, он в сознании, вроде его забрали, он в сознании, все было, то прям говорили, вообще дохлый. 7 дней его не было, нашли. Ну, говорят, вроде как, ну, 7 дней в яме пролежать.
Знайшли чоловіка міліціонери. Забив на сполох господар дачі. Сторож зник, а в будинку усюди кров та сліди боротьби. Коли кривдників сторожа схопили, вони зізналися, що кинули тіло у вирубку. Коли поїхали забирати труп, виявилося, що чоловік живий. Від дня, коли його кинули до ями, минув рівно тиждень.
В сознание он пришел, уже находясь в штольне. Пытался выбраться, но у него ничего не получалось, поскольку очень крутой был подъем, и поэтому он карабкался, ободрал себе все руки, но выбраться самостоятельно из штольни не смог.
Обом нападникам суд обрав запобіжний захід тримання під вартою. За розбій та спробу вбивства вони можуть сісти на 15 років. Олена Черняєва, Іван Савченко, Луганщина, ТСН 1+,1.